Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. 2 грудня анонімний військовий український генерал підтвердив, внаслідок успішної атаки на московський аеродром воїни повітряних сил ЗСУ знешкодили ворожий літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50, повітряний пункт управління противника Іл-22 під час його посадки. В той же час сьогодні в Україні Шольц, і після цього візиту мав бути телефонний дзвінок Путіну, втім його чомусь скасували. Як думаєте, чому? В той же час на борту Іл-22 міг перебувати міністр оборони Білоусов, високопоставлений генерал, а можливо навіть президент, адже борт президентський. До Кремля з'їжджаються траурні кортежі, інформація перевіряється. Пишуть про офіцерів, генералів, які лежали на землі одразу після вибуху літака. Невідомо, чи хтось врятувався. А в понеділок в Ростові, всіх прикордонних областях та Москві по тривозі піднято всі силові служби МВС, Росгвардія і інші. Лукашенко покинув Мінськ та направився до Путіна на Валдай. За даними телеграм-каналів, загинув також і начальник охорони Патрушева. Війна проти держави РФ, ФСБ влаштували облави на сім'ї зрадників. Бунт, мер Москви скаржиться, що місто знову атакували дрони. Каже, що руйнувань постраждалих немає, де саме його збили, невідомо. Втім, партизани зазначають, що дрони влучили. В той же час, за даними телеграм-каналів, два дрони влучили в будівлю Міноборони РФ, а ще один по території аеродрому. Постраждалих серед особового складу дійсно немає, а інфраструктуру військово добряче посікло. Проте борт Путіна піднімала в небо, вочевидь боялись атак, він покинув Москву. Після того, як літак покинув аеродром, на ньому пролунали вибухи, дрони трішки не встигли, вибухи лунали також на Рубльовці. Ворожі безпілотники вже втретє змогли безперешкодно долетіти до центру столиці держави-терористки Москви. Це досить суттєвий показник, враховуючи, що дрони завдали ушкоджень, попри заяви російської влади про їх знешкодження. Про це повідомила московська кореспондентка видання Sky News Діана Магнай. Вона зазначила, що під час атаки було вражено дві нежитлові будівлі. Хоча поки не зрозуміло, чи вони були цілеспрямовано атаковані безпілотниками, чи дістали пошкодження під час роботи ППО. За словами представника Міністерства оборони, їх було збито засобами РЕП. Але їм все одно вдалося завдати ушкоджень центрі Москви, зазначила журналістка. Ми, звичайно, не знаємо, чи прямували вони БПЛА з боку українського кордону, чи були запущені всередині самої Росії партизанами чи українськими спецпризначенцями, але це вже вдруге, втретє, якщо враховувати удари безпілотників по Кремлю за останні кілька місяців. Коли ми бачимо, що безпілотники успішно вражають цілі в центрі Москви, йдеться в матеріалі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.